Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
І ось яка тема у нас далі. Справа в тому, що Міжнародна федерація фехтування дозволила змагатися, як вони пишуть, атлетам з Росії та Білорусі в міжнародних змаганнях. З нами зараз Михайло Ілляшев, президент Федерації фехтування України, адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Ілляшев та партнери». Михайло, вітаю вас.
Доброго вечора.
От відбуваються якісь такі, знаєте, такі справи якісь і рішення приймаються, спрямовані на виведення Росії з-під цього статусу країни-агресора. І ми це бачимо в багатьох напрямках. Так? А там дозволити російським спортсменам брати участь на Олімпіаді. Хоча для мене це дикість, тому що Олімпіада – це що? От П'єр де Кубертен говорив: «О спорт ти мір». Ну, ну слухайте, о спорт ти мір. Країна, яка вчинила війну в Європі, вбиває зараз людей. Ну, чиновники, якісь клерки роблять вигляд, що так і треба насправді. Ну, ну а що, спорт поза політикою, вони говорять, та? Ну, а що, хай, хай змагаються, ми ж за загальний розвиток. А, е, значить, цей головний редактор «Еха Москви» виступив за... Венедіктов, Венедіктов виступив за скасування санкцій проти російських, російського олігарха. І я думаю, це лише початок от такого, знаєте, таких от спроб, в принципі, вивести Росію з-під цього статусу країни-агресора, яка наробила біди і реально поламала життя мільйонам людей. Реально мільйонам людей. А ви очолюєте Федерацію фехтування. Як ви поставились до цієї інформації, що, ну, от якісь чиновники і клерки, ви нам розкажете, хто саме, так? А роблять вигляд, що, ну, насправді, війна війною, а обід по розписанню.
Ну, ви знаєте, в нас була така ситуація, як коли е, смертельно хворий родич, і ти бачиш, що неминуче е, негативний розвиток е, подій, але ти все ж таки сподіваєшся на якесь диво, що щось там станеться і найгіршого не відбудеться. Так само і з цим конгресом ФІЄ. В принципі, да, для людей вони не, не знайомі з внутрішньою кухнею ФІЄ, але ну, я трошки розкажу, щоб було зрозуміло, чому ФІЄ і чому вона так як перша ластівка, тому що там президентом був довгий час Алішер Усманов, і він не про...
Це російський олігарх.
Так, і, да, один з найбагатших, я думаю, людей.
От, я, знаєте, я не даремно про російських олігархів, які також, яких також намагаються відбілити і зняти з них санкції, я не даремно про них згадав.
Да, і е, вони, він давно очолював Федерацію фехтування міжнародну ФІЄ, він був основним спонсором ФІЄ, і за його керівництва е, вся адміністрація ФІЄ так чи інакше розслабилася, тому що вона була доглянута, прикормлена, і все в них було добре. І коли він вимушений був рік тому відійти від посади, і росіян відсторонили від змагань, ну, це було несподіванкою, скажімо так. Але що відбулося зараз? Чи щось змінилося? Тобто повинна бути якась послідовність в діях. Якщо рік тому ти приймаєш рішення, як ФІЄ, що росіянам не місце на міжнародних змаганнях, то чому ти через рік приймаєш інше рішення? Чи покращилась ситуація? Ну так, ситуація змінилася. Я думаю, що вона стала ще гіршою. Там сотні спортсменів загинули, зруйновано декілька спортивних фехтувальних залів в Україні, тобто те, що безпосередньо стосується фехтування. Тепер йдеться про повернення. Ну, дивіться, напевно, що Фі, ФІЄ вона показала, що структура не досить правильно організована, так само, як і показав неспроможність щось діяти Рад, Радбез ООН. Тобто той формат, в якому він повинен ухвалювати рішення, він не спрацював, коли Росія напала на Україну, і фактично міжнародна спільнота позбавлена можливості впливати на події. ФІЄ – це організація, в якій кожна країна має один голос. І один голос має Україна, один голос має Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Італія – це відомі а, фехтувальні країни. І один голос мають маленькі африканські країни, про існування а, Федерації фехтування яких відомо лише через те, що вони приймають участь у конгресах. Тобто їм, в принципі, а, завтра не виходити їх спортсменам на доріжку з спортсменами з Росії. Крім того, треба ж розуміти, що спортсмени Росії, вони, багато з них не просто спортсмени, вони на контрактах зі Збройними силами, тобто вони військовослужбовці. Так історично склалося, що в пострадянських країнах багато спортсменів, фехтувальників, вони є діючими військовослужбовцями. Тобто мова йде про повернення навіть військовослужбовців. ФІЄ, воно повернуло не тільки спортсменів, а й офіційних осіб, осіб навіть повернуло. Тобто не ті, хто змагаються, то що прикриваються, що треба, щоб вони мали можливість змагатися, це не, не повинно там шкодити спортсменам, які поза політикою. Насправді повернули офіційних осіб так само.
А, а коли ми говоримо про те, що Міжнародну федерацію з фехтування тривалий час очолював російський олігарх, і ви говорите, що ну така собі федерація прикормлена, це про корупцію?
Ну, я, навіть якщо ми не говоримо про пряму корупцію, то коли у вас є один спонсор, і цей спонсор є провідний, і цей спонсор надає тобі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх фінансів, які ти маєш, то навіть не говорячи про пряму корупцію, то зрозуміло, хто платить, той замовляє музику. І тут питання моральних аспектів, де є та межа, на що ти згоден піти через фінансові якісь інтереси. Тому що, ну, будь-яка людина а, повинна мати якісь а, сам, а, тормози, гальма. А, ми ж з вами не підемо зараз навіть за дуже гарний гонорар вбивати когось на вулицю чи там гвалтувати. Да? І тут питання не в грошах, тут питання в тому, що це, да, що ми люди і ми себе зупиняємо.
Що ми люди.
Так само і в цій ситуації. Тобто повинні визначатися люди, не, не тільки виходячи з фінансових інтересів, а й взагалі, ну, тобто із морально, моральних аспектів так само.
Якщо ви не проти, я буду все ж таки аналогії проводити, тому що, мені здається, те, що відбувається в спорті, ну, воно має багато подібного. А коли ви згадали про африканські федерації, які насправді, можливо, і фехтуванням не дуже займаються, я згадав історію із продавлюванням чемпіонату світу з футболу в Росії. Тобто, слухайте, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, Росія вбивала українців вже чотири роки. Чотири роки Росія вбивала людей на очах у всього світу. І такі персонажі, як спочатку Блаттер, а потім Інфантіно, вони насправді завели цей чемпіонат в Росію. Для тих, щоб всі, щоб люди розуміли, чому це погано. А, тому що таким чином відбілюється вбивця, країна-вбивця, тому що всі флаги в гості к нам, мы легализированы, к нам едет весь мир, нас все признают, значить, ми нічого плохого не делаем. І це от, от те, що, що зробили керівники ФІФА, я вважаю, я вважаю, я знову їхнє прізвище називаю, це Блаттер і Інфантіно. Так, під час війни вони завели а, чемпіонат світу з футболу о, в путінську Росію. Як на мене, це дуже погано. Це ганебно для світового спорту. Але, знаєте, аналогія в тому, що той же Блаттер і Інфантіно, вони діяли тими ж методами, про які ви зараз повідомили. Вони їздили по всім цим африканським федераціям і збирали там голоси. До речі, на Нетфліксі є документальне розслідування того, як там відбувалося. От і там йдеться про те, що без кейсів з грошима не обійшлося, насправді. Як ми далі будемо реагувати на ось таке відбілювання Росії та її якби реабілітацію, таку гуманітарну реабілітацію? Ніби нічого страшного не сталося, от російські спортсмени, тут вони вбивають, а тут вони на чемпіонатах участвують.
Ну, тут є велика дилема, навіть яка зараз стоїть перед всією фехтувальною родиною, тому що і багато європейських країн не знають, що їм тепер робити. А, тому що а, Вони, ну, тут же ж питання стоїть в тому, що можна, федерації можуть вирішувати все, що завгодно, але є конкретні спортсмени, яким треба виходити на дорожку, на поле бою, треба тиснути руку. І а, вони, я з ними спілкувався там з українськими спортсменами, і вони кажуть, що вони не уявляють собі цього, вони не уявляють, як вони будуть спокійно знаходитися в одному спортивному залі чи комплексі, як вони будуть мешкати в тій самій, в тому самому готелі, і тим більше, що по факту вони повинні будуть тиснути руки, ну, військовослужбовцям, тому що можна казати, що так, спорт поза політикою, це спортсмени, але багато з них є діючими військовослужбовцями.
ЦСКА і «Динамо» – це військовослужбовці Російської Федерації.
І вони на контра... Вони фотографуються в військовій формі, і за, завтра вон, наші спортсмени вони повинні вийти і потиснути руку, тому що треба знати ще правила фехтування, що на відміну від деяких видів спорту не можна не потиснути руку, тому що да, це прописано в правилах з поваги до суперника, що ти повинен привітати цього суперника салютом, і після закінчення двобою ти повинен потиснути руку.
Дискваліфікація за це?
Відмова потиснути руку тягне за собою чорну картку, дискваліфікацію.
Ну, слухайте, тоді це спецоперація проти українських спортсменів. Ну, я інакше це трактувати не можу.
Ну, фактично, коли мова йде про те, що когось повертають з гуманітарних міркувань, то а, чиновники повинні розуміти, що цим самим вони когось викидають з цих же ж гуманітарних нібито міркувань.
Сообще... Та, росіяни це називають общечеловеческими цінностями. Цинізм а, путінських росіян, тих, хто підтримує це вторгнення, полягає в наступному. Що, вбиваючи людей, вони згадують общечеловеческі цінності, коли це їм потрібно. А, і справді, справді тоді це, це питання і безпеки, і це питання, по суті справи, спецоперації проти українського спорту. Тому що я собі не можу уявити українського спортсмена, який потисне руку російському офіцеру, а вони всі там офіцери. Вони або еф ес бешники, або мінти, а общество «Динамо». Та ЦСКА – це просто російська армія. І вони мають офіцерське звання. А
Тоб, да, тобто ми фактично говоримо, що таким красивим методом з світового фехтування викидають Україну.
що будемо робити, слухайте? Ну, треба... Україна все-таки в фокусі уваги. Якщо раніше, а, ну, нас, ми щось говорили, але часто нас не чули, та, ми ж говорили, що, дивіться, війна, Росія напала, та, всі уважно спостерігали за цим процесом. А, то зараз ситуація, мені здається, змінилась. Тому що досить часто партнери кажуть, ви генеруйте ідеї, ви, генеру... ви лідери процесу в цьому. Що ми можемо зараз зробити, щоб зупинити цю, ну, реальну таку зраду, яка відбувається цілком ймовірно за російські гроші?
Ну, що конкретно буде робити Федерація фехтування України, ми розглянемо питання і ми е, нам, маємо е, намір оскаржити це рішення. Е, є можливості його оскаржити, тому що Міжнародна федерація фехтування – це ж не структура, яка в космосі, вона знаходиться в Швейцарії і вона підпадає під регулювання швейцарських законів. Тобто, ну, як і ФІФА.
Як і ФІФА, до речі.
По-друге, все ж таки ми сподіваємося на солідарність з боку іноземних федерацій, тому що, можливо, якщо не буде України, цього можна не помітити і можна вдавати вигляд, що спортивний принцип дотримується, йде змагання, якась, якась поодинока позиція України. Якщо там не буде ще наших союзників, які голосували, я впевнений, проти повернення, то а, тоді а, вся історія, а, що це є спортивне змагання, якийсь конкурентний принцип, воно все себе знищить, самознищить. Тому що а, тоді а, росіяни будуть змагатися з тими федераціями, африканськими в тому числі, ну і там азіатськими деякими, які а, проголосували за те, щоб їх повернути. Ну і тоді ми подивимося, і всі, весь світ подивиться, хто ж підтримує це. І зараз буде Європейська конфедерація фехтування, вона буде збиратися так само на нараду і визначатися з діями, тому що це є олімпійський відбірковий цикл. Зрозуміло, чому так поспішали, тому що треба в квітні розпочинаються рейтингові змагання, які вже є фактично відбором на Олімпійські ігри. Якщо би ще там місяць-два це рішення не було ухвалено, тоді вже ніхто б не попав на Олімпійські ігри за спортивним принципом.
Тоді просвітіть, я, можливо, випустив цей момент, щиро кажу. А що, росіян вже допустили до виступів на Олімпіадах?
Це поки що питання вирішується Міжнародним олімпійським комітетом. Говорять про те, що вони там їх, можливо, допустять під нейтральним прапором. Там є такі вітієваті розмиті формулювання, але все йде до того. І знову ж таки під прикриттям такої, як піклування про пересічного спортсмена, який жодним чином ніяк не залежить, не може залежати від державної політики.
А, добре, а, ну тобто це погано, але чи відстежують позицію при цьому російських спортсменів, до прикладу? Та? Хто з них підтримав це вторгнення в Україну?
Ми зайнялися цим питанням, зробили деякі скріншоти, щоб підтвердити це, тому що там офіційні особи висловлювалися на підтримку, але зачищені всі соціальні сітки, всі сторінки в соціальних, все зачищено для того, щоб приховати а, цю справжню позицію і сховатися, що нібито нічого не відбувається. Але, а, знову ж таки, ми говоримо про те, що те, що ти громадянин Росії, те, що ти росіянин, там, руський за національністю, це не є вирок тобі, це не є чорна мітка тобі. А, в тебе є безліч можливостей, якщо ти не підтримуєш війну, якщо ти не підтримуєш агресію проти України, змінити спортивне громадянство, виїхати, виступати. Є, є такі збірні біженців, які приймають участь в Олімпійських іграх, тобто ті люди, які змушені були а, втекти зі своєї країни. То,
Та ну ви що, у них гордость за Росію, яка встає з колен. Ви зараз просто нереальні речі говорите для свідомості тих росіян, які, а, які просто підтримують цю війну.
ну, тобто, ну, тому що вони хочуть виступати від імені держави, від імені своєї держави. В них не стоїть питання, щоб він просто як фізична особа, спортсмен, який не підтримує, щоб він виступав. Насправді є позиція, і в тому числі Міжнародна федерація фехтування ФІЄ, вона дозволила, ну там є так само там таке вітієвате формулювання, тому що рішення ми досі не отримали, яке ж було ухвалено. Тобто воно там таке вітієвате так само.
Якийсь, знаєте, світ маніпуляцій, відверто кажучи. Так.
Да, але ми там читаємо поміж строк, і ми розуміємо, що це за рішення. Так от, виходячи з того, як ми його розуміємо, то допустили і індивідуальних спортсменів, і команду в командному змаганні, і тренерів, і офіційних особ. Тобто ще ж будуть і судді звідти судити змагання, і, на, ну, і таке інше. Тобто все, задавалося питання, як же ж бути, якщо певні країни, вони ж як носії свого суверенітету, вони не дадуть візу, наприклад, російському спортсмену, щоб він заїхав на їх територію. На що була відповідь, що тоді в таких країн будуть позбавляти право проведення етапів Кубку світу чи рейтингових змагань і переносити їх в ті країни, які а, будуть давати візи.
Але знаєте що, я от просто згадую Московську Олімпіаду вісімдесят, коли цивілізований світ туди не поїхав. І цілком може виявитися так, що якщо світ цивілізований буде достатньо консолідованим, то ось ці федерації, якими керують російські олігархи, вони вимушені будуть змагання проводити а, на чудовому африканському континенті, скажімо. І то не скрізь, тому що я, я не хочу образити всі африканські країни. Та, і то не скрізь. Скажімо так, в деяких а, африканських країнах.
Ну, це буде кінець для, для, мені здається, для таких федерацій, а, і, а, але тут потрібна консолідація цивілізованого світу. І, знаєте, ще треба, от я сказав, що світ маніпуляцій, справді так. Треба зважати на ще одну маніпуляцію, яку, я вважаю, розробили в Еф Ес Бе і роздали як методички російським спортсменам. На питання про війну Росії проти України вони як завченою фразою кажуть: «Ми за мір, ми за мір». Ну просто ми з вами розуміємо цю маніпуляцію, тому що а, в такій конфігурації Путін за мір. Ну, тобто, ну, а що він сказав? От напередодні двадцять четвертого лютого що сказав Путін? Він, він по суті справи сказав, от Україну сейчас уничтожим, уничтожим, і ми сразу за мир. Да, ми, ми мирна нація. Тому рівень цього блюзнірства і цинізму нам є абсолютно відомим. Слухайте, а розглядають функціонери просто питання елементарної а, безпеки? А, нам відомий епізод, коли в турецькому готелі побилися українські і турецькі футболісти. Причому, наскільки я знаю, наші дали їм там, вибачте, в рило. А е, фехтування. У людей зброя на руках. Ну, я розумію, це спортивна зброя, але це все одно зброя. До яких наслідків може, може це призвести, якщо вони зведуть в одному турнірі, навіть там не на одній доріжці, а просто в одному турнірі українських і російських фехтувальників?
Ну, ви знаєте, Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка, вона ж там написала в своєму пості, що вона вражена цинізмом, який був проявлений. Тобто, і під час обговорення, тобто були, задавалися питання, і вже на них були заздалегідь підготовлені відповіді. І в тому числі і розглядалося питання безпеки, що ж, от те, те ж питання, яке воно ж на поверхні, і ви його так само перш, ви його задаєте. Сказали, так, треба посиль, будуть посилені заходи безпеки, щоб не допустити цього. Тобто на всі ці питання, а якщо не пустять, ну не пустять, може ж не пустити, а ми тоді перенесемо туди, де пустять. А можуть бути якісь конфліктні ситуації і а, напади, бійки тощо. А, а ми посилимо заходи безпеки. Тобто, ну, як знаєте, до, до, і я впевнений, я впевнений, що все те, що говорять, зможуть реалізувати. Тому що, знаєте як, до війни не готується один день, і до тих, до цих ситуацій не готується один день. Тобто питання взяття під контроль а, міжнародних федерацій, воно було системним, і це не лише стосується Міжнародної федерації фехтування. Ви, да, ви побачите, що ще багато.
Росія брала під контроль?
Поки одні країни говорили про те, що ну це ж громадські організації, це там не, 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 не урядові, це професійні якісь співтовариства. Насправді для когось це було так, а хтось займався системною роботою, і тепер вони мають плоди цієї системної роботи.
Ну, я знову згадаю а, лідера футбольної світової асоціації ФІФА, а, пана Інфантіно, який, а, от як на мене, просто запопадливо м, тиснув руки і посміхався а, Владимиру Путіну. Нагадаю, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли вже Росія чотири роки вбивала а, українців. Просто запопадливо і, ну, жалюгідне явище, відверто кажучи. Точно Інфантіно не ставив перед собою а, це питання про те, що він тисне руку диктатору, у якого ці руки а, в крові, просто там по лікоть в крові. Ну нічого, гроші ж не пахнуть, я так розумію. А що думають наші партнери от з цивілізованих країн? Тут те, про що я говорив, що має бути консолідована позиція. Якщо провідні асоціації Європи і Північної Америки а зроблять так, як вони це зробили під час Московської олімпіади вісімдесятого року, це буде, це буде достойна відповідь тим, хто намагається реабілітувати Росію в усіх сферах.
Ну, це таке важке питання, тому що є вже прецеденти, де росіян повернули, і Міжнародна федерація фехтування не перша федерація, яка повернула росіян на змагання, є ще Міжнародна федерація боксу, яка повернула, і там пішли шляхом, що ті країни, які відмовилися приймати участь у чемпіонату світу, який організований під офіційною егідою Міжнародної федерації боксу, вони паралельно в той же день, чи там плюс-мінус, організували чемпіонат для тих країн, які не їдуть на, на чемпіонат світу. Але там, я не знаю регулювання в Міжнародній федерації боксу, те, що є в статуті ФІЄ, то такий сценарій, він потягне за собою виключення цих країн з Міжнародної федерації фехтування. І, тобто, фехтування буде існувати якось окремо, Міжнародна федерація від провідних країн, якщо вони підтримують Україну. Тобто ми, звісно, що ми сподіваємося, що ми не будемо одні. Я вчора розмовляв з українськими спортсменами, фехтувальниками, збірниками, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки і готуються до етапу. І вони там в одному залі з американськими спортсменами, і ті так само вони кажуть, ну ми не знаємо, що робити, будемо чекати, і що нам скаже наша федерація, тому що ми не уявляємо, як ми будемо виходити на дорожки, як ми будемо тиснути руки в цій ситуації. Вони повністю солідаризуються з нами, але знаєте, що говорити це одне, а час покаже, і цей час він найближчий. Вже квітень покаже, що вартість цих слів, і крім того, ми все ж таки сподіваємося, що ми успішно оскаржимо це рішення.
Ну що ж, шановні, зупиняти російських окупантів потрібно і на фехтувальних доріжках, і на футбольних полях, і на а, всіх спортивних аренах. Михайло Ілляшев, президент Федерації фехтування України, адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Ілляшев та партнери», з нами був в ефірі. Пане Михайле, дякую.
На все добре.